Англіканська церква, вони типу як католики, але в них голова англіканської церкви є корона, тобто хто сидить на троні.
Світа. Угу.
Тобто це була...
Король.
Да, зараз король, а то була королева.
І тісні ворота, які ведуть у життя, і мало хто знаходить їх.
Слава Ісусу Христу! Це Omofor – простір, де ми говоримо про важливе, просто та без пафосу. Сьогодні ми поговоримо про те, чим є православ'я для людини в 21 столітті. І сьогодні в нас в гостях отець Павло. Вітаю вас, отче.
Навіки Богу слава! Вітаю, Софія!
Що таке православ'я? Як би ви пояснили людині, яка ніколи не була в храмі?
Православ'я – це живе життя во Христі. Знаєте, у святого Іоанна Кронштадтського є така книга «Моє життя во Христі». Ось що таке православ'я. Віра – це живе життя в Бозі, спілкування з ним з особистістю і довіра йому. Господь сказав: «Я світло, яке прийшло в світ, щоб кожен, хто в мене вірує, не перебував у темряві». Віра – це не якийсь статус, не ходіння до церкви раз на Пасху, не окунання в ополонці. Це щоденне життя в Бозі, молитва йому, вивчення Слова Божого, участь у таїнствах, у богослужінні. Це шлях до спасіння, який почався від апостолів і триває донині. Людині, яка ніколи не була в храмі, пояснити, що таке православ'я, так же важко, як сироті, яка ніколи не мала сім'ї. На жаль, така людина ніколи не відчувала тепла, любові, підтримки. І якщо, наприклад, їй навіть влаштувати екскурсію по якійсь сім'ї, по чиємусь дому, то у неї там будуть свої враження. Вона, наприклад, скаже, там стояв стільчик, там стояв стул, там стояли якісь незнайомі люди, якась бабуся подивилась на мене косо. Але якщо така людина поживе в сім'ї хоча б місяць, члени сім'ї огорнуться її любов'ю, підтримкою, турботою, то вона відчує, що таке сім'я. І навіть та підозріла бабуся вже покажеться їй доброю, чутливою і рідною.
Як православ'я поєднується із сучасністю? Гаджети, інстаграм, стрес, темп життя.
Софія, вони поєднуються так само, як хвороба і ліки. Коли ліки потрапляють в хворий організм, тіло починає одужувати. Коли світло Христово потрапляє в душу через читання Євангелія, через церковний спів, через богослужіння, то душа наповнюється світлом Христовим і починає зцілюватись. Господь сказав: прийдіть до мене всі струдження та обтяження, я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим. На рахунок сучасних технологій, гаджети, інтернет, інстаграм можна поставити на службу Богу. Самі по собі сучасні технології, вони не шкідливі. Важливо, як ми їх використовуємо.
Чому молоді люди все частіше шукають сенс? Це ескапізм чи поклик душі?
Пошуки сенсу життя – це невід'ємна складова частина кожної молодої людини. Пошуку сенсу притаманні саме молоді. Молодь гостро відчуває, що життя – це не просто біологічне існування. Навіть Пушкін задавався таким питанням, колись він написав такий вірш «Жизнь дар напрасный, дар случайный, жизнь зачем ты мне дана? Не по воле ли Бога тайной ты на смерть осуждена?» І йому відповідає Філарет, митрополит, найосвіченіша людина свого часу: не напрасно, не случайно жизнь от Бога мне дана, не по воле Бога и тайной и на смерть осуждена. Сам я своей нравной властью смерть из темных бездн воззвал, сам наполнил душу страстью, ум сомнением взволновал. Вот. І багато інших людей задавалося собі питанням про пошуки життя, той самий Антуан де Сент-Екзюпері і інші письменники, екзистенціоналісти, Альбер Камю. Молоді притаманні ідеалістичні погляди, пошуки ідеалу. І добре, якщо таким ідеалом для молоді стане не поп-зірка, не якийсь там письменник модний, духовний гуру чи політик, а Христос. Тому що тільки Христос може вгамувати духовну спрагу. Тільки в Євангелії ми можемо знайти відповіді на одвічні питання. Один з сучасних православних проповідників сказав, що з усіх засновників світових релігій Христос є самим молодим і революційним. На фоні таких старців, як Конфуцій, Лао Цзи, там Магомед, Мойсей, Христос, який вийшов на проповідь у віці всього лише 30 років, це просто юнак. Згадаємо приклади такі з Євангелія, коли Христос прийшов в Єрусалимський храм і вигнав торгуючих з храму, зв'язав біч з вірьовок, опрокинув столи цих мінял, тих, які продавали голубів. Як Господь рішуче, рішуче протистояв фарисеям і книжникам. І ми зрозуміємо, що такі діяння, таку боротьбу могла звершити тільки молода людина, сповнена сил. Сам Господь сказав, що істинно кажу вам, хто не прийме Царство Боже як дитя, не війде в нього. Дуже мені подобається один момент з Євангелія, хотів вам зачитати, який характеризує взагалі Христа і його проповідь. Коли вони прибули в Капернаум, наблизилися збирачі дидрахм до Петра і запитали: а ваш учитель заплатить дидрахму? Він відповідає: так. А коли увійшов до хати, випередив його Ісус, промовивши: як тобі здається, Симоне, з кого земні царі беруть данину чи податок, зі своїх синів чи з чужих? Коли той відповів: із чужих, то Ісус сказав йому: отже, сини вільні. Але щоб ми не спокусили їх, піди до моря, закинь вудку, візьми рибу, яка першою попадеться, і, відкривши її рота, знайдеш статир. Візьми його і дай їм за мене та за себе. В цьому уривку ми видимо, як Господь і чудо творить, пославши Петра спіймати рибу, щоб він знайшов дидрахму, яку заплатять збирачам податів.
Угу.
І з іншого боку, як він противостав фарисеям. І далі там іде, що на той час підійшли до Ісуса учні й кажуть: то хто найбільший у Царстві Небесному? Ісус покликав дитину, поставив її серед них і сказав: запевняю вас, якщо не навернетеся і не станете як діти, не війдете в Царство Небесне. Отже, хто умалиться, як ця дитина, той буде найбільшим в Царстві Небесному. Хто приймає таку дитину в моє ім'я, той мене приймає. То Господь від нас всіх приймає і вимагає, щоб ми були просто чисті серцем, як діти.
Всіх приймає.
Це найголовніше.
Ну, так, для Бога ми як діти і для Христа.
Так, продовжуючи говорити про молодість, про призвання молодих у церкві, хочу сказати, що церква може запропонувати молоді високі ідеали, приклади життя мучеників, святих, просвітителів і праведників. Життя святих дадуть їй ту поживу для серця і розуму, які підштовхнуть її до пошуку істини, пізнання Бога і зміну самих себе. Особливо життя новомучеників, і сповідників, які близькі до нашого часу, наприклад, життя святителя Луки Кримського чи грецьких святих, Паїсія Святогорця і інших. На жаль, в наш час розповсюджена думка, що не потрібно ходити до церкви для того, щоб вести праведне життя. Мовляв, і атеїсти творять добрі діла і можуть бути гуманістичними. Але якщо не звертатися до Бога, до церкви, то можна підпасти під вплив диявола, який ходить як лев, шукаючи кого пожерти. Як казав Достоєвський, диявол з Богом бореться, а поле битви – це серце людини. Тому в духовному житті не можна зберігати нейтралітет, а потрібно завжди бути готовим дати відсіч ворогу постом, молитвою, Божим Словом. Не слід також думати, що я прийду в церкву, коли вже буде похилого віку, в мене ще є час. Це груба помилка. Подивіться, Софія, на сучасне життя, яке воно коротке і вразливе. Скільки помирає, гине молодих, і не тільки там від п'янства, хвороб, автотрощ, від війни, а взагалі просто помирають. Йдіть на цвинтар і подивіться на дати поховальних табличок, розумієте, наскільки життя коротке. Тому не потрібно спасіння душі відкладати на завтра, адже це найголовніше завдання всього нашого життя.
Є таке богослівське поняття з точки зору вічності. Ось якраз з точки зору вічності наше життя, воно коротке. Це така коротка дистанція, яку ми маємо пройти, щоб досягти Царства Небесного. А дистанцію легше проходити молодим. Коли до юного пророка Єремії наблизився Господь, запропонувавши йому служіння, то він злякався і сказав, що він ще молодий. А Господь йому відповів: «Не говори, що ти молодий, бо ти підеш до всіх, до кого лише я тебе пошлю, і говоритимеш те, що я тобі накажу». Коли Бог наблизився до Ісаї, коли він був ще молодий, показав йому всю свою славу і велич, і запитав, кого мені послати і хто піде для нас? І Ісая з готовністю відповів: «Пошли мене, я піду». Тобто і апостол Павло, коли Господь його призвав на служіння, він був молодим. Згадаємо про юнака Савла, який стеріг одежі первомученика Стефана, коли його побивали камінням. Але потім на дорозі в Дамаск йому з'явився Христос зі словами: «Савле, Савле, що ти гониш мене?», і призвав його в апостольство.
Тобто молодість не впливає на...
Навпаки, свої кращі сили ми повинні віддавати Богу, коли ми ще молоді.
Коли ми молоді, коли ми ще молоді, так.
Так.
Як Бог говорить до нас сьогодні? Через що ми можемо його почути в повсякденності?
Перш за все, Бог говорить до нас голосом совісті, а також голосом Євангелія. Сам Господь, промовляючи свої притчі, казав: хто має вуха, щоб чути, той почує, маючи на увазі готовність людини до сприйняття істини. Якщо людина втомилася від гріховності цього світу, від засилля гріха, якщо її душа поранена жорстокістю і несправедливістю цього світу, а душа прагне світла, тиші і спокою, тоді це євангельське сім'я впаде на благодатну почву. Згадаємо притчу про сіяча. Вона актуальна і сьогодні. Вийшов сіяч сіяти сім'я, і одне впало на дорогу, на каменисту почву і засохло, інше впало при дорозі і виросло, але так як не мало корня, то засохло, інше впало ще трохи далі при дорозі, і птахи прилетіли, поклювали, а інше впало на благодатну, добру почву і дала плод. Тобто, якщо душа людини готова до сприйняття Євангелія, то вона дасть свій плід.
Буде це сприймати.
Так, так. І навпаки, якщо людина не бажає чути про покаяння і хоче продовжувати гріховне життя, вона відкине Євангелія, на якій би мові воно і не було проповідане. Ось. Відомий англійський письменник, християнин Клайв Льюіс, автор книги «Хроніки Нарнії», ну і багатьох інших християнських книжок, «Просто християнство», і інше, казав, що Бог стукає в серце людини тричі в житті. Я процитую. Бог говорить з людиною голосом любові. Якщо вона не чує, то голосом совісті. Якщо вона не чує, через рупор страждань.
Дуже часто людина приходить до церкви через якісь потрясіння і страждання. Померла близька людина, захворів хтось з рідних, сталася якась біда. Але це вже крайня міра, остання спроба достукатися до серця людини. Розповсюджена, що люди не живуть по-божому, тому що в церкві там проповідують на незрозумілій мові, наприклад. Але це помилка, тому що практика, показала, що навіть якщо Євангеліє там перекладне і проповідується на рідній мові, то це не змінює, кількість прихожан там в кращу сторону, скажімо так.
Показує.
От в Ватикані був собор, Другий Ватиканський собор 1962 року, який католики самі називають Вселенським собором 21-м. От. І на цьому соборі були прийняті там такі революційні рішення, там, наприклад, що у них дияконство, дияконам дозволили там одружуватися, при цьому служити.
Угу.
У них до сих пір целібати тільки, священники, а всі інші там клірики, то можуть бути женатими. І в тому числі прийняли про такий документ про те, щоб Євангеліє в церкві читалося на рідних мовах, тих країн, в яких є католицизм.
Угу.
І вони думали таким чином людей до церкви якось наблизити, да, тому що раніше читалося тільки на латині, як ми знаємо.
Наблизити.
І правилася служба, читалося Євангелія. І ось коли це ввели нововведення, то замість того, щоб до церкви, церква наповнилась людьми, наоборот, пішов відтік людей по всій Європі. Ну, можливо, це було зв'язано з тим, що ця реформа співпала з Пражською весною, це падіння Берлінської стіни, падіння там радянських режимів, цих, що в них були. В Америці це теж там почалося там
Світова у них була вся.
Бітлз,
Так, усі субкультури підтягнулись.
так, этот, як це,
<laughs> Рок-н-рол там, воно почало, так, бо якщо це 1962, то це якраз був
так. І молоді вже просто було не цікаво ходити до церкви.
нецікава церква.
Так. А раніше, коли православ'я воно починалося з катакомб, взагалі в Римі християни ховалися від властей, служили служби там або на домах у багатих християн, або ховалися в катакомбах, і церква була закритою для світу, і людям було цікаво, а що там у них на богослужінні відбувається, що там таке проповідує, знаєте, і Намагалися всі попасти на службу до християн, і дуже багато людей ставали християнами.
Так, що там відбувається?
Вот. Мені здається, що якщо б в наш час там священники наші православні почали ходити по базарах, там проповідувати, то люди б перестали ходити до церкви, чи там предлагати там причастя там, десь людям на вулиці бажаючим, все, церква втратила б свою сакральність.
Так.
Те саме з мовою. Якщо людині щось не зрозуміло і вона хоче зрозуміти, то вона взагалі буде шукати всі способи, щоб це зрозуміти, бо буде читати Євангеліє, вивчати, якось старатись. Ну, мені здається, що от.
Я зрозуміла. Що б ви сказали людині, яка відчуває спустошення, як зробити перший крок до Бога?
Згадайте притчу про блудного сина. Коли блудний син прийшов до тями і вирішив повернутися до батька, до речі, звернімо увагу на слова «прийшов до тями». Тобто, коли людина робить якийсь гріх, то вона не в тямі, не в розумі. У перекладі Огієнка написано «а пам'ятавшись, він сказав, скільки наймитів мого батька мають у надлишку хліба, а я тут гину з голоду. Встану, піду до свого батька і скажу йому: батько, я згрішив перед небом і перед тобою, вже не гідний зватися твоїм сином, прийми ж мене, як одного з твоїх наймитів. Блудний син приготував цілу покаянну промову до зустрічі з батьком, і поки йшов він каявся, надіючись на те, що батько його прийме назад. А люблячий отець, написано в Євангелії, вибіг йому назустріч, обійняв його, наказав дати йому сандалі, нову одежу, наказав слугам заколоти теля і устроїти пір в честь того, що син повернувся. Бо цей син мій був мертвий, а жив, пропав і знайшовся. Тобто, якою б грішною людина не була, як би далеко не зайшла у своїх помилках, а гріх з грецької перекладається як помилка, промах. Господь готовий її прийняти, Господь чекає на її повернення і готовий все їй простити.
Отже, я вам щиро дякую за таку глибоку та теплу розмову. Яке б ви останнє речення залишили для наших глядачів?
Я би хотів завершити словами з Євангелія: увіходьте тісними ворітьми, тому що широка дорога і просторі ворота, які ведуть до загибелі, і багато хто ходить ними, і тісна дорога і вузенький шлях, які ведуть до спасіння, і мало хто знаходить їх. Дякую вам, Софія, також за бесіду.
Дякую, було надзвичайно приємно. Якщо вам близька ця глибина, підписуйтесь на наш канал та поділіться своєю думкою в коментарях.
Взаємно.